Ну і усім привіт, з вами я, український блогер геймер, і сьогодні я вам буду показувати пасхалки по ігрі Чікен Ган. Заходимо в, в офлайн. Ем, можна і онлайн, е, неважно. Ми маємо створити чи зайти на сервер е, під, ну, під картою Town три F. Чому не Town три, чому не якесь інше? Бо іменно тут і є пасхалка. Ви скажете, де? А зараз я вам все і розкажу і покажу. Вибачте, я зараз звук скручу. Ну от, і ми вже летимо, куди нам потрібно. Ну і ви скажете, то щось пов'язано з магазином? Так, але то не всередині магазину. Хоча і може всередині, але то вже, здається, може бути іншою пасхалкою. Так от, і ми маємо на цій стоянці, біля оцього поламаного паркану, лежить от такий телефон. Раніше, здається, в старих версіях там був логотип типа агента. Не знаю, де воно є зараз, але отут воно валяється на цій карті. От така і пасхалочка. Ну, з вами був я, український блогер геймер. Всім па-па-па-па.